Синоптики віщують аномальну погоду на липень і серпень, чого чекати українцям. Перші тижні літа в Україні виявились дуже мінливими, то проливні дощі заливали регіони, то сонце добряче припікало. А що ж буде далі? Про те, чого чекати від погоди в Україні у липні та серпні, читайте в матеріалі Styler. Якою буде погода в липні? Температура липня буде на 1, 1, 5 градуса вище за норму, а в серпні середньомісячна температура може бути на 2 градуси вищою. Таке загальне спостереження на всю територію країни. Для кожного регіону треба дивитись окремо на декаду вперед, спрогнозувала синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Очікується, що липень буде трішки теплішим за червень, проте більш прохолодним, ніж торік. Водночас місяць матиме суху та переважно сонячну погоду з незначною кількістю опадів. Температура коливатиметься від 16 до 28 тепла. У першій декаді місяця очікують незначні дощі. Згідно з даними сайту Візіметео, у липні лише 3 дні будуть дуже спекотними і температура сягне 35 тепла. Їх очікують на початку третьої декади місяця. Якою буде погода в серпні? Серпень очікується дуже стабільним і посушливим. Температура у третьому місяці літа коливатиметься від 12 до 29 тепла. Опади очікують тільки на один день наприкінці місяця, за даними синоптик. А от Візіметео прогнозує цілий місяць без дощів. За їхніми даними, аномально високі температури будуть у середині місяця, стовпчики градусника піднімуться до позначки 37. Це, ймовірно, стане рекордом цьогорічного літа. Вже на початку третьої декади місяця температура різко опуститься до 21, а до кінця серпня впаде до 18. Синоптики наголошують, що найкраще прогноз погоди можна дізнатися у найближчі дні до дати, тоді він найточніший. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!